Василина Янчишин. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, за військового, який пропав три місяці тому. Маємо надію, що він в полоні, але то тільки надія. Я не поняв, що ви маєте на увазі. Скажіть за військового, який пропав три місяці тому. <clears throat> Ну, багато людей зараз, знаєте, рахуються безвісти зниклими. Є певна процедура в армії, що це не так просто, що загинув. Має бути підтвердження. То, що хтось бачив, цього мало. Має бути тіло. Є часом, що тіло не може забрати, а є часом, що ми і не знаємо, де він є. Ми не знаємо, де він є. У мене є друг Льоша, він вже скільки, як його нема. І недавно його телефон задзвонив, бо у нас є його телефон. Є надія, що він може в полоні, може як. Ну, знаємо, що був поранений. На Бога надія. Так що молимося і надіємося. Молитися за них, як за живих. Поки не буде підтвердження. Або підтвердження, що він повернувся, або підтвердження, що він загинув. А поки нема цього підтвердження, молимося так, як за живих. Льолька, скажіть, будь ласка, мій чоловік зник безвісти, які молитви читати за нього, щоб повернувся живим додому? Ну, я вже сказав, як. Як за живого. Слава Ісусу Христу! Дорогий Отче Василю, на... насамперед щиро дякую вам за, за вашу щиру і добру науку, за ваш оптимізм і за ваше волонтерство також. Починати неділю з вашим Божим Словом і вже свято. Ще раз дякую. Знаю, що ви багато допомагаєте хлопцям на передовій, тому надсилаємо вам скромну допомогу. п'ятдесят дві ковдри, п'ятдесят подушок. Посилка їде до вас з Відня, Австрія, через Львів. Т Т Н-ку надсилаю. Ви самі знаєте, як цим розпорядитися. З великою повагою, Христина Герасим'як. Також маю назвати вам всіх, хто мені допомагав. Тихонюк Тетяна, Царинок Людмила, Петрук Люба, Будзинська Мирослава і наш львівський перевізник Леополіс. Так що я дякую щиро всім. Це серйозно. Молодці, молодці, бачите, дивляться люди, підтримують, підключаються.
Куди переслати, ми знаємо, куди переслати, і є в тому потреба конкретна. І це буде, ну, як мінімум, ну, не тут, не в Дніпрі, бо тут, дякувати Богу, і в Мечниково, і всіх лікарнях, слава Богу, все є. Але є місця, де треба, і ми знаємо, де це. І тому я щиро дякую, щиро дякую е- Христині Герасимюк, Герасим'як, як? Герасим'як, так. Дякую, Христинка, дай тобі Боже здоров'я за твої старання, за, за, ну, за все, що ви робите. Знаєте, як то кажуть, з миру по нитці бідному сорочка. А тут, знаєш, волонтеру по, по одному е, якомусь доброму ділу, знаєш, і перемога в наших руках. Так що працюємо, приближаємо нашу перемогу. Дякую всім волонтерам, дякую всім тим, хто долучається і допомагає волонтерам. І всім, бачите, і люди працюють, бачите, і перевізник львівський дуже молодці, оце є поважно. Дуже дякуємо, дуже дякуємо. По-перше, ці, ця пересилка там коштувала щось чотири з чимось тисячі вони заплатили тільки за пересилку, бо воно об'ємне, воно величезне, розумієте?